Три брати. Українська народна казка. Було собі три брати. От найменший усе робить не так, як люди. То старші брати вдома пораються, а його посилають свиню пасти. Посіяли ті брати лан пшениці. От зійшла та пшениця, почала рости. Коли це внадилось щось у неї. Що не ніч, то й витовче. Старший брат і каже: піду я на ніч у поле, може, впіймаю те, що толочить. От і пішов. Прийшов, сів на межі, дожидав, дожидав, нікого нема, та й заснув. Прокинувся вранці, глянув на поле, аж знов витолочене. Пішов він додому без нічого. Думає, хіба ж його вловиш, коли воно таке, що й не побачиш. На другу ніч уже середульший брат каже: я піду. Пішов, сів на межі, дожидав, дожидав, нікого нема. Він теж заснув. Прокидається вранці, глянув на поле, знов витолочене. Пішов і цей брат додому без нічого. Де ж його, думає, впіймати? Коли найменший каже: ану я піду, чи не вловлю? Брати в сміх, аж за животи беруться. Коли ми не вловили, то де тобі, дурню, впіймати? А він не слухає. Настала ніч, убрався та й пішов. Прийшов на поле, колючим терном себе обклав, та тільки задрімає, похилиться, то ті колючки його колять. Він і прокидається. Коли це так серед ночі чує, щось біжить, аж земля гуде. Прибігає кінь, а в нього іскри з очей, так і сипляться. Прибіг та й почав пастися. От парубок і підлазить до нього, підлазить, а тоді як ухопить за гриву та як скочить на нього, кінь аж заірже, як понесе, земля гуде, вітер шумить, а парубок його жене. За одну ніч увесь світ уздовж і впоперек тим конем об'їхав. Тоді втомився кінь, вернувся знову на те саме поле та й каже парубкові: тепер уже ти мій господар, а я твій кінь. Пусти мене по широким степам пастися. А коли тобі мене буде треба, то тільки вийди в поле, свисни та гукни, я зараз же буду коло тебе.
От парубок і пустив коня, а сам вернувся додому. А що, впіймав дурню? Сміються брати. Жени краще свиню пасти, бо вже знудилась без тебе. Парубок нічого їм не сказав, погнав ту свиню пасти, але пшеницю відтоді уже ніхто не толочив. Коли це пішла чутка по всьому князівстві, оповіщає князь, що хто доскочить конем до князівни та здійме з її руки перстень, той одружиться з нею. А та князівна була така гарна, що й по інших країнах про її красу знали. Сиділа вона в золотому теремі на золотій горі. Як пішла така чутка, то всі захотіли до князівни доскочити. Старші брати взяли добрих коней і лагодяться в дорогу. Найменший і каже: може б і я поїхав. Брати аж розсердились. Куди тобі, дурню? Геть, зараз же в поле свиню свою пасти. Вирядили його свиню пасти, а самі до князівни поїхали. Пригнав менший брат свиню в поле, та як свисне, як гукне, аж земля гуде, біжить кінь. Прибіг, так іскри з очей і сипляться. Неси мене до князя, каже йому хлопець. Господарю мій любий, господарю мій милий, каже князь, зазирни мені в праве вухо. Хлопець зазирнув і став пишно вбраний. Питає тоді кінь: Господарю мій любий, господарю мій милий, як же тебе нести? Чи понад землею, чи в половині дерев, чи поверх дерев? Неси, каже, понад землею. Сів він, кінь як понесе його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них, як вихор. От добігає найменший брат, коли бачить, аж там золота гора, висока та крута, а на тій горі терем золотий росте, а на ганку пишна та гарна князівна сидить, а кругом народу сила селенна. І селяни, і міщани, і пани, й козаки, всі хочуть побачити, хто до князівни доскочить. Але хто ж би доскочив? Хто не розженеться, той до половини гори не доскочить. Коли це найменший брат як розігнав коня, як стрибне, ледь-ледь не доскочив до терема. Люди вкрик: хто це, хто це? Ніхто його не впізнав. А він не спинився та й зник з очей. Вернувся на поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить, а там брати розповідають.
Ото лицар, мало до терему не доскочив. А може, то я? Каже хлопець. Брати в сміх. Ой ти, дурню, дурню, таке вигадав. От другого дня брати знову їдуть до князівни, а найменшого виряджають свиню пасти. Погнав він свиню на поле, а тоді як свиснув, як гукнув, біжить кінь, іскри з очей сипляться. Зазирнув він коневі в праве вухо та й каже: «Неси мене до князя. Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести? Чи понад землею, чи в половині дерев, чи поверх дерев?» Неси, каже, в половині дерев. Сів він, кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнав він братів та знову повз них, як вихор, пролетів. От добігає до Золотої гори, а там знову повно-повно люду. А князівна ще краща, ще пишніша, високо-високо в золотому теремі сяє. Як стрибнув кінь, доскочив до ганку, не доскочив до князівни. Люди вкрик: «Хто це, хто це?» Ніхто його не пізнав. А він коня розвернув та й назад. Вернувся на поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить, а там брати розповідають: «Ото лицар, мало не доскочив». А може, то я? Каже найменший. Брати засміялись. От третього дня старші брати знову їдуть до князівни, а найменшого знову зі свинею виряджають. Погнав він свиню пасти, вигнав на поле, як свиснув, як гукнув, кінь прибіг, так іскри з очей і сипляться. Зазирнув він коневі в праве вухо та й каже: «Неси мене до князя. Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести? Чи понад землею, чи в половині дерев, чи поверх дерев?» Неси, каже, поверх дерев. Сів він, кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них, як вихор, пронеслись. От приїжджає він до гори, а там стільки люду, з усього князівства зійшлись. Хочуть бачити, що то буде, чи доскочить той лицар до князівни. Вже ніхто й не скаче, бачать, що не зможуть. Всі тільки чекають на того, який вчора за малим не доскочив. А князівна, як сонце, пишна та гарна, високо-високо сяє.
Коли це враз приїжджає найменший брат, як вихор між людьми промчав, та на гору. Скочив до князівни, доскочив, перстень з руки зняв та й назад. Люди вкрик: «Хто це, хто це?» Всі питаються, і ніхто не знає. А він не спинився та й зник з очей. Поїхав на своє поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Перстень одяг на палець і ганчіркою зав'язав, щоб не видно було. Приходить додому, а там брати вихваляються. Таки доскочив отой лицар. А може, то я, каже найменший. Брати гніваються, глузують. Чи не загубив ти при свині й останнього розуму, дурню? От другого дня наказ від князя, щоб зібрались всі до нього, і старі, і малі. Брати не хотіли брати найменшого з собою, та нічого не вдієш, звелено ж. От зібралися всі у князя, а там столи понакриваті, і їжі всякої привсякої. Князь почав пригощати людей медом і вином, а наостанку частувала всіх князівна. Частувала, частувала, підійшла й до найменшого брата. Той бере чарку лівою рукою. А правою чому ж не береш? Питає вона. Та згубив палець, каже. Ану, покажи. Він як розв'язав палець, аж той перстень і засяяв. Князівна аж руками сплеснула. Це ж, каже, він, як же я тебе шукала? Каже хлопець, зажди хвильку, князівно. От відійшов, покликав коня, коли ж біжить, іскри з очей так і сиплються. Зазирнув він коневі в праве вухо та став такий лицар з нього, як сонце. Прийшли вони до князя, князь нічого робити, віддав за нього князівну. Звінчали їх та такий банкет учинили. А старші брати сидять за столами та тільки очима лупають. І я там був, мед вино пив, по бороді текло, а в рот не попало.